Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали!
Український православний боксер Вася Ломаченко розповів, чому після отримання тягла від Теофіма Лопеса не захотів спускатися у вазі. Пряма мова. Я вирішив не міняти категорію, бо це ніби показати слабкість. Я хочу досягти своєї мрії саме в цьому дивізіоні. Досі володію своєю швидкістю, силою та кондиціями. Я був дуже близьким до своєї цілі, тепер маю другий шанс. Ленокс ЛЬЮЇС дав прогноз на ймовірний бій Усик-Фура. Пряма мова. Це буде знатний мордобій, тому що Усик буде протистояти двохметровій дурі, яка дуже добре рухається в рингу. Але я завжди кажу, що хороший великий хлопець завжди відпиздить хорошого маленького хлопця. Екс-боєць ю еф сі Нейт дам будь-кому ляща Діас та блогер Джейк Б'ю тільки дідів Пол провели битву поглядів напередодні свого боксерського поєдинку. Крім того, Діас розповів про свої спортивні плани. Пряма мова. Я хотів би повернутися в ю еф сі і побитися за титул. Ще я планую помахатись з кимось з чемпіонів світу з боксу. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!